Газопровід високого тиску діаметром п'ятсот міліметрів по вулиці Сєрова та Юліуша Словацького ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, ще на початку газифікації Дніпропетровська. Відтоді ніяких капітальних модернізацій. Тож актуальність теперішньої реконструкції однієї з головних газових магістралей не викликає сумнівів. Рішення про ремонт ділянки довжиною тисяча сто тридцять сім метрів прийняли у дві тисячі одинадцятому. Однак через її розташування спершу не могли визначитися, яким чином це зробити.
Основная задача, которая стояла перед нами для того, чтобы сделать ремонт этого газопровода, это минимизировать раскопки в связи с тем, что это основная транспортная магистраль. Из-за этого искали технологию, которая позволит минимальное приям, количество приямков делать для выполнения данной работы.
На допомогу газовикам прийшла німецька технологія. На сьогодні вона краща у світі, оскільки дозволяє проводити роботи на газопроводах понад тисячу метрів безтраншейним способом і з мінімальними перешкодами для дорожнього руху. У дві тисячі дванадцятому спеціалісти провели відеообстеження мережі і виявили пошкоджені ділянки труби, що потребували реконструкції. Зараз спеціалісти приступили до безпосереднього ремонту газової магістралі.
Сегодня уже, скажем так, когда закончился отопительный сезон и была возможность остановить этот магистральный газопровод, который питает центр города, а, з- ну, сейчас про- производятся подготовительные работы по очистке внутренней поверхности трубы. То есть проводится фрезеровка. После этого будет окончательный этап, который будет, наверное, самый яркий, это когда будет заходить этот рукав без швов, без ничего от Чкалова, и его же а, будем ловить его внизу на набережной.
За словами фахівців, реконструкція по вулиці Сєрова та Юліуша Словацького триватиме від півтора до двох місяців. Технологія нова, тож вони не поспішатимуть. Однак її опанування у майбутньому значно полегшить їм роботу. Метод, приміром, дозволяє проводити ремонт мереж навіть під водою, зекономить нерви городянам, що не стоятимуть у пробках при здійсненні модернізації газопроводів, розташованих під дорогами, та сприятиме підвищенню рівня безпеки споживачів блакитного палива.
Жилищно-коммунальное хозяйство – это сфера, которая напрямую связана с комфортом жизни наших людей. И поэтому мы в Днепропетровской области заинтересованы э, тем, чтобы использовать при модернизации жилищно-коммунальных объектов лучшие технологии, современные технологии, инновационные технологии.
Альона Вєтрова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.